Най зійде благословення безсмертного володаря неба та землі, небесного володаря неба та землі, піднесеного монарха неба та землі, небесного поважного неба та землі.
克莱恩。
Де я? Всі помруть, включаючи мене. Вітаю у світі потойбічних, пане Клейн. У світі потойбічних зовнішність ніколи не викликає довіри.
非凡世界，表象从 不值得信任，扭曲和不 可
Викривлений та незбагненний його суть.
你 们可以称呼我
Ви можете звертатися до мене як блазень.
我们是守护者，也是一群时刻对抗 着危险和疯狂的可怜虫。
Ми охоронці, але також і жалюгідні нещасні, які постійно протистоять небезпекам та божевіллю. Володар таємниць Том Клоун.